Анти. Про цих східних слов'ян відомо багато. Проживали вони в більшості на території сучасної України. У них процвітали демократія та рівноправство. Також були дуже хорошими воїнами і стратегами. Проживали сусідньо з Візантією. Добре ставлення поширювалося як до власних громадян, так і навіть до рабів. Але це не все, що я хотів розказати про антів. Вони були настільки хорошими воїнами, що достатньо було кількох годин, щоб ворог розімкнув ряди і почав втікати. Билися дуже часто без броні, що давало їм перевагу швидкості над ворогом. Також їм було плювати – життя чи смерть, головне – з честю. Безстрашні волелюбні воїни, нікому не корилися і навіть не нехтували пограбувати кордони Візантії. Візантія ж нічого не могла з ними подіяти, бо ніхто з ними не хотів в'язуватись в битві. Все тому, що анти дуже добре вміли підстроїти зовнішній ландшафт в свою користь, як в воді, так і на землі. Візантійці ж знали, що їх ніщо не покорить, ні гроші, ні сила. А коли ж польське військо намагалося покорити їх силою, його воїни поплатилися за це власним життям. А візантійське ж військо бачило в них дуже хороших союзників, тому наймали їх на свою службу. Пліч-о-пліч вони билися і здіймали перемоги. Здавалося б, військова майстерність, неймовірна хоробрість, стратегія, розум, сила. Цей союз міг би жити вічно, але, на жаль, не все вічне. Письмово згадується, що анти існували від п'ятого до сьомого століть нашої ери. У них процвітали демократія і рівноправство, тобто, якщо ти князь чи вождь, ти правиш військом. А от важливі державні питання вирішував народ. Для військових походів анти також могли взяти з собою полонених і рабів. До них ставилися не так, як, наприклад, в тій самій Візантії. Його могли обміняти викупом або ж влаштувати десь на роботу, тим самим навіть надати йому землю, що свідчить про те, що рабами там ставали не на все життя, але надовго. Щодо антів рабів, раби з них були ніякі. Горе хазяїнові, який мав при собі раба анта, адже волелюбні воїни вже краще загинуть з честю, аніж житимуть в рабстві. Та навіть така могутнє об'єднання племен все одно розпалося, щоб потім об'єднатися в нову державу – Русь. Дякую за увагу.